Щас буде розпаківка. Довго чекала цю посилку, замовила з TEMU. Ні, ніколи не замовляла, але на цей раз рішилася. Думаю, спробую. Доволі товари непогані на сайті дивилася, недорогі, з Китаю. Десь йшла посилка місяць. Щас подивимося, що в нас тут взагалі прийшло, що я замовила. Перше в нас це трімер для бриття. Далі що в нас? Ой, коробка ушкоджена, масажер. Я надіюся, що він цілий. Подивимося далі. Далі в нас паровий утюг. Тут не пам'ятаю, що в нас. І чистилка три в одному для овочів. Перше подивимося, чи все ціленьке у нас всередині. Яке воно у нас? Є п'ять кольорів. Я замовила. О, є зарядне устройство, щіточка, інструкція і більше нічого. Якого воно у нас кольору тут? М, Двох кольорів. Амбре. Зарядка М, працює. Доволі непогано працює. Сильна така вібрація в руках. Трясе. А розбирається чи? Так, розбирається, можна почистити собі. Все ціленьке, супер. Далі в нас, що тут я не пам'ятаю. Щас подивимося. А, для капусти, для шинкування. Металева. Вроді непогана така. Може бути. Далі ми подивимося, чи в нас масажер цей цілий, бо коробка доволі непогано ушкоджена. Так, тут в нас є в наборі чотири насадки, зарядне, стандартне. Самий масажер, інструкція і більше нічого. Подивимося на масажер, цілий він. Так, цілий, супер. Важковатий трохи в руці, такий увесістий. І світиться, як він запускається.
А потрібно потримати, що він запустився. Це перша насадка, е, скорость в нас, друга скорость, третя. О, хорошо масую, четверта, п'ята і шоста. О, супер. Хороший буде масаж. Мощність непогана. А як виключити? А, теж треба потримати, щоб виключився. І чотири насадки, і п'ята всередині. П'ять насадок. А ну, розкручується. Щось не виходить. Добре, не буду я розкручувати, щоб не зламати. Потім пізніше розберуся, що і як. Все назад сложимо і подивимося, що в нас далі є. Далі у нас чистилка для овочів. Три в одному. Вроді непогано. О, так. Три в одному, тут воно перекручується, як зручніше. Доволі непогано. І ручечка пластмасова, і тут пластмасове. Правда, не металеве, але на перший час може бути. Тут в нас паровий утюг. Подивимося, чи все в нас тут ціленьке. Інструкція. О, щось є тут по-нашому взагалі, щоб зрозуміти, як ним користуватися. О, інструкція добра. На всіх практично язиках. Є тут? Є. Є тут і наш язик, і всі язики. Так, далі самий паровий утюг. Так, все, все ціленьке я бачу. Соберемо до кучі. Це так, щоб не зламати акуратно. О, підходить. Невеликий об'єм води, правда, але в дорогу з собою може бути. Насадка, щоб ще чистити одяг. Ой, не, те, не тою стороною, другою стороною. Доволі непоганий. Зручний, невеликий, можна з собою взяти в дорогу. Тут він запускається. Ціленький, саме головне.
Я, в принципі, задоволена, все прийшло ціленьке, правда, коробка трошки ушкоджена тут, але своїх е, грошей воно коштує. Думаю, що ще замовлю щось. Доволі непогано сподобалося. Спробуємо далі ще щось замовити.